Усім привіт! Це вже третій випуск рубрики Art Side про світове та українське мистецтво і все, що його стосується. Сьогодні говоритимемо про культурну та історичну спадщину Запоріжжя, але, на жаль, ту, що вже зруйнована або пошкоджена внаслідок повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Тож, якщо ви готові, запрошую до перегляду. 16 березня 2022 року від ворожих обстрілів було пошкоджено будівлю вокзалу Запоріжжя-2, до речі, як і під час Другої світової війни. Також було зруйновано залізничне полотно. Цей вокзал є однією із складових великого єдиного комплексу об'єктів Катерининської залізниці. Туди також входить водонапірна башта, офіс начальника залізничних майстерень і залізнична поліклініка. До речі, на старій будівлі вокзалу встановлена меморіальна дошка про перебування 9-10 серпня 1907 року у місті на той час Олександрівськ української поетеси Лесі Українки. 21 квітня минулого року від ракетного удару ворога постраждав санаторій-профілакторій Дніпроспецсталь, що знаходиться на острові Хортиця. Наслідками прильоту стали пошкодження фасадів та вікон старовинної будівлі головного корпусу профілакторію, збудованого у 1930-50-х роках. Садиба Попова є одним із найбільших дворянських помість Південної України кінця 18-19 століття, а тому знаковою пам'яткою регіональної історії та архітектури. Це єдина замкова споруда у нашому регіоні. Палац було побудовано у 1894 році, і за архітектурним стилем він нагадував середньовічні європейські замки. Та, на жаль, на початку минулорічної весни артилерійськими обстрілами було пошкоджено низку будівель, що входять до ансамблю споруд історико-архітектурного музею-заповідника Садиба Попова у Василівці. Також російські загарбники пограбували історико-краєзнавчий музей, який розташовується у приміщеннях заповідника. Наступна пам'ятка архітектури – будівля в Оріхові, яка була зведена у 70-х роках 19 століття і належала родині Йоганна Янсена, першого міського голови цього міста і вихідця з німецьких менонітів. В наш час у будинку Янсена розміщується Оріхівська міська рада. Будівля пережила різні буремні події української та європейської історії ХХ століття, світові війни та революції. Проте внаслідок цієї війни будинок зазнав ворожих обстрілів. У споруди були пошкоджені вікна, розтрощені вхідні двері, стіни, зруйнована частина даху і другого поверху, посічена уламками ліпнина.
Церква святого Тихона Задонського – православна церква, яка була відкрита для прихожан напередодні Великодня 1993 року. Проте 8 березня минулого року стало відомо, що цей храм, на жаль, зазнав руйнувань. Внаслідок обстрілу російськими військами цивільної інфраструктури храм святого Тихона Задонського частково зруйновано. Що ж, розповідь добігла кінця, проте попереду на вас чекає ще багато цікавого про українське та світове мистецтво. Тож не прогавте наступні випуски Art Side.